Друзі, як ви знаєте, ми робимо багато якісного інвестиційного контенту. І цей контент, так само як і власне інвестиції, мають сенс тільки якщо ми переможемо. А перемога ця здобувається, на жаль, не на економічному, а на справжньому фронті. Ми стараємося максимально підтримувати максимально ефективні бойові підрозділи. І зараз збираємо 3 мільйони гривень на дрони і подаруночки до дронів для ГУР. Ми проінвестували в рамках цього збору 300 тисяч на наближення нашої з вами перемоги. І звісно, ми хочемо, щоб ви до нас доєдналися, але щоб для вас це було не тільки естетичною насолодою і просто вашою відповідальністю. Ми хочемо, щоб ви отримали ще й приємні подарунки або щось корисне для вас і вашого бізнесу. За будь-який донат від 100 гривень ми розігруємо 10 статуеточок з символікою ГУРу. Вони будуть підписані командирами підрозділів. А за донати від 1000 гривень ми розіграємо ці дві великі скульптури від Noaro Art. Шикарне сучасне українське мистецтво, яке може універсально зайняти достойне місце в вашому інтер'єрі. Я вперше познайомився з цим брендом, коли сам приймав участь в благодійному аукціоні і виграв таку батьківщину мати в лімітованій версії. Ви її тепер можете бачити майже у кожному нашому ролику. Тут окрема велика подяка Noaro Art за те, що надали нам ці лоти. І ці скульптури, звісно, також будуть підписані командирами підрозділів ГУРу. А особлива вишенка на торті – це, звісно, чорна батьківщина мати з головою Путлера, і вона буде підписана Кирилом Олексійовичем Будановим. Її ви маєте змогу виграти з будь-яким донатом від 5 тисяч гривень. Ну а якщо говорити про конкретну користь для вашого бізнесу, за донат в 250 тисяч гривень або більше ми знімемо про вас великий огляд, фільм про ваш бізнес, інтерв'ю, щось іміджеве і розкажемо про ваш бізнес або про вас на нашому каналі. Для вас це чудова можливість отримати дорогу і якісну послугу фактично безкоштовно і ще й одночасно допомогти наблизити перемогу. Також ми хочемо зробити доброю традицією регулярні зустрічі, неофіційні, закриті, кулуарні, off-record з топовими бійцями підрозділів ГУР. Я думаю, що це цікава можливість не тільки неофіційно поспілкуватися, ще й прийняти участь в якомусь екшоні. Можливо, з'їздимо разом, постріляємо або придумаємо ще щось цікавеньке. З вас 50 тисяч гривень донату, з нас запрошення на одну таку закриту зустріч. Ну а якщо ви прям потужний інвестор і готові задонатити мільйон, напишіть в особисті, ми зробимо вам special offer.
Баночка в описі під відео. Якщо ви не з Монобанку донатите, залишайте в коментарі обов'язково свої контакти. Бажаю всім удачі в аукціоні і нам всім скорішої перемоги.